В цьому відео я поділюсь покроковою інструкцією для трейдерів-новачків. Це така методика підготовки до торгів. Це так, щоб ви розуміли, що треба робити кожен день трейдеру професійному. Це так, покрокова інструкція для вас. Мене звати Артем Дишель, я трейдер, ризик-менеджер компанії KepsTrade і ділюся на цьому ютубі досвідом українською мовою для українців. Так що лайк, підписка, колокольчик і йдемо до уроку. Початок робочого дня. Торгую або зранку, або після обіду. Вранці європейська сесія, після обіду американська. Або вночі, але вночі дуже рідко, бачите, написано. Бо реально, я розумію, що мені ночі краще спати, але є такі фази ринку, от, наприклад, як зараз, да, то ринок просто літає ночі. Днем він такий плюс-мінус, а от ночі просто, типу, шикарний, там, після одинадцятої він просто китайці там його починають рвати, коли Америка закривається. Ну, зранку, якщо казати, то це десь я прокинувся там о шостій, плюс-мінус, де, де там десь до сьомої, до восьмої я вже дивлюсь ринок, і ринок там відкривається або в десятій, або в одинадцятій європейській, і я вже должен бути готовий до цього. Ну, а після обіду американський це або там три тридцять, або чотири тридцять, дивлячись, який таймфрейм, скажімо так, в Україні переведений години чи ні. Ну і отак от. А ночі, ну вже понятно, ночі там закриття денки, це там три часа ночі. Ну і плюс-мінус перед тим, як я готую, зараз покроково ще далі буду розповідати, що я роблю. Перше, коли я сідаю дивитися ринок, то спочатку я почитаю новини, які відбувалися, що відбувалося, який фундаментальний аналіз, да, які є макроекономічні дані. Ну, тобто, аналізую, що відбувалося, да, що було до того, як я тільки сів. Да, тобто, новини, які виходили, вони вже повпливали якось на трейдерів, заставили зайти в позиції, і на фоні того, як ті трейдери зайшли і як вони думають, я вже думаю, як забрати гроші у них, тому що, ну, ви розумієте, да, якщо я заробляю, то хтось втрачає. Далі я переходжу до графіків, вибираю лідерів падіння або зростання, роблю на це на TradingView, покажу пізніше. Пошук найближчих важливіших рівнів, тобто я відразу ж на цих монетах дивлюся деякі рівні, денні, недільні, місячні, там, ну, годинні, чотирьохгодинні рідше, але круто, коли співпадає рівень з усіма таймфреймами, це прямо топчик. Пошук формацій, там, любі формації торгую на самом деле, но більше всього люблю трикутники, виходи з них, там голову, плечі, якщо вони є. Ну, в основному це трикутники або такі наклонні лінії трендові, так звані. Перенесення рівнів в стакан, також встановлення сигналів на рівнях і встановлення на трендових так само сигналів. Клавіші L і K, ну тут дивлячись від того, як ви вже поставили, тому що я торгую через професійний термінал Tiger Trade і, ну, буду вас цьому навчати, є ролик на YouTube каналі, то я користуюся спрощенням життя, да, гарячі клавіші. Потім, після того, як я це все собі аналізую, поставив, я складаю собі торговий план, що я буду торгувати, да, що я торгував вчора, і я розумію, що зараз відбувається на протязі вчорашнього дня, що відбулося. Да.
І я вставляю собі план, типу, наприклад, якщо біткоін там виросте там до якогось рівня, я тут продам і буду шукати продавців. Якщо рівень впаде до якогось рівня, то я тут буду купляти, тому що, ну, так правильно. Взагалі, коли росте, треба продавати, шукати точку входу, а коли падає, треба покупляти, а не навпаки, коли росте, треба шукати точку входу на buy, а коли падає, точку входу на sell. Ну, тут є дві фази, звісно, ринку, коли ми пробиваємо якийсь верхній рівень, і тут треба дивитися. Якщо там є стопики додати, то як скальпер ти можеш забрати. Якщо позиціонщик, то в принципі там уже тяжко буде сидіти, тому що любі вкати, це буде пересидка позицій. Я думаю, ви розумієте. Якщо не розумієте, то я вам бажаю пройти наш курс, який зробить з вас професіонала. Ви від А до Я зрозумієте, як торгувати на крипторинку і станете професійним трейдером разом з нашою командою KepsTrade. Всі посилання на навчання є знизу. Приклад торгових планів, які намальовані, наприклад, от біткоін я малював, да, тобто ціна виросла, вдарилася в рівень Fibonacci, і я розумів, що тут я хочу знайти продажі. І зараз, поки біткоін стоїть на цьому рівні, це рівень дев'яносто вісім тисяч доларів, дев'яносто дев'ять тисяч доларів, і він з цього рівня може прям сквізанути вниз. Але дивимося, будуть продажі, не будуть продажі, побачимо. Е, також, бачите, шорт під гарну новину, була гарна новина про ви ел ді, WorldCoin, і я намалював, що шорт під гарну новину, і там Серж кидав. І бачите, опа, це приємно. Прийшло повідомлення, тут погано видно, ви ел ді, половина тейку я закрив. Тобто пішло рух, був треугольник, але там більше було продавців, і ми просто пішли рухом вниз, і я зафіксував собі профіт. Давайте тепер до практики, як я це все покроково роблю, що я роблю, і покажу вам. Перше, да, я там проснувся, сів за комп'ютер, читаю новини. Новини читаю в своєму телеграм-каналі, де наші спеціалісти виставляють, да, бо дивлюся Caps News. Ми з Сергіївною виставляємо кожен понеділок класні новини про крипту і даємо свої прогнози, які збуваються. Ми ведемо вже півтора року, і вони просто, ну ви передивіться, всі прогнози, вони в точку, в моменті, зрозумілі, і ви зможете орієнтуватися на наші preconditions і дивитися, як ми дивимося на ринок. Після того, як я почитав новини, я переходжу на TradingView. У мене є прям ціла папка Binance Futures, і в мене тут є, изменить в процентах. Да? У мене є монетка K, я дивлюся, як вона ходила. Мені потрібно денний таймфрейм, я дивлюсь на денці і спускаюся так по монеткам, дивлюся денки. Проще для вашого життя буде, якщо ви візьмете і чотири графіка відразу ж відкриєте. Це можна назвати чотири де погляд, коли ви дивитеся чотири різних графіка. Тут я дивлюся годинний таймфрейм, тут я дивлюся денний таймфрейм, тут я дивлюся недільку і дивлюся місяць. І вже відштовхуюсь від того, що в нас тут є місячний рівень, який ми зараз закололи. І тут питання, що далі буде? Це недільний е, закол. Зараз ми недількою підійшли. І зараз ми стоїмо під недільним хаєм.
І да, так, денний таймфрейм більше на продовження, але тут ціла розковбаса ще може, да, цілий боковик бути. Тому йдемо далі, дивимося. Дивимося, о, класний таймфрейм, тому що у нас є по A G L D, у нас є рівень, який ми зараз пробиваємо. Рівень це недільний, на місяці це взагалі там to the moon ще може бути. І на денному таймфреймі ми підійшли, звісно ж, ми підійшли там на full A T R. І тут питання, що відбувається зараз у нас в стакані, от в цьому моменті. В принципі, ми підійшли не сильно імпульсно, можемо і летіти і вище. І ви повинні вчитися трактувати ситуацію на ринку. У нас це все прописано в алгоритмах, і коли ми навчаємо, ми навчаємо сугубо по алгоритмам, і коли наші вчителя питають у вас, що тут ти бачив, то ти повинен розуміти, який алгоритм ти використовуєш. Тому що якщо ви не маєте стратегії, по якій ви рухаєтесь кожен день, коли ви аналізуєте одне й те саме, коли ви робите систематично якісь дії, то тільки це приводить вас до профіту. Якщо ви це не робите, то ви будете втрачати гроші. Є важливі моменти, на які потрібно звертати увагу. Це все я навчаю на YouTube каналі, ви можете передивитися всі навчальні ролики, і це вас бустане в сторону трейдера професійного на цьому ринку. Тому що цей YouTube створений спеціально для своїх рідних українців, які знають цю мову, які вміють на ній розмовляти, які йдуть і продвигають, скажімо, ідентифікацію українця в маси. Лайк, якщо щось не зрозуміло, пишіть коментар, відповім вам з радістю. І зустрінемося в наступному відео. Па!